А, дивися, всім привіт, друзі. Ми приїхали в форум, так як я вам говорила.
Ух ти, добре. Ну ти село, Зоряна.
В смислі, ти село, я тобі нормально припаркувала машину.
Ти навіть нічого не знала, що тут є вихід.
Слухайте, ну не слухайте її. Вона сама вау, вау.
Ну, давай тут візьмемо каву. Ти там.
Ні, давай візьмемо десь нормально.
А ти що, не нормально?
Я сплю, я реально, я дуже сплю.
Ну, ти йдеш?
Я каву рідко, раз в рік п'ю, але я відчуваю, що мені треба, бо я зараз засну. Ми вже майже все купили, а вона спати хоче.
Ти не загубила її той?
Ні. Взяла собі лате, це моє улюблене. І я просто не можу проснутися і все. Не можу я проснутися. Арсенчику мій. Що? Діана така сама.
Така погода просто.
Та-та. Буду показувати, що я купила. Саме перше, це отаке молочко після душу, що з мене дуже шкіра прям злазить, така суха на ногах, що просто капець. Так. Шапка о, Даянці. За нею їхала. Думала білу, але потім думаю, та нащо я там ту купила білу, нащо мені дві білих. Дивіться, яка вона класна. Такі вушка баранчиком. Взяла таку кремову. Вирішила Арсенкові, і навіть Яна мені підказала, каже, нашу ту сорочку, куди ти потім будеш ту сорочку вдягати? Купи просто йому кофту білу. От, і взяла кофточку білу, йому під чорні джинси, взагалі буде дуже гарно дивитися. Просто білесенька. І насправді він її вдягнув, дуже гарно виглядає. Ще взяла йому такі спортивні штани до школи. Внизу резиночка отака. Прості чорні. Ще собі взяла три кофти отакого блакитного кольору, без нічого, простенькі. Блакитна, кремова і така чорна. Я на собі взяла теж такі самі, тільки чорну. І от ще такий колір в неї, коричневий. Як бути на краківському ринку і не купити шкарпетки? Взяла собі і Андрієві.
Пам'ятаю.
Яка година? Вони вже 3 години сидять. Яна вже не може. Дивіться, вони ще роблять аплікацію з коробок.
7 додати 9. 7 додати 9.
Ти похожа?
Ще роблять.
Зараз порахуємо.
Га?
Не похожа. А чого у нього очі такі зла, такі странні?
Чекай, воно не фокусує.
То я таки намалювала.
Та я розумію, то що не я. Кому це треба? Воно ж викинеться.
16. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 24, 23,
Я сумніваюся, що в школі тримають все, що я робила ще.
Скільки часу? З 2000-го. Ні, ну не з 2000-го.
Десь сьомий.
Сьомий десь.
5, Ти чого нічого не рахуєш?
Слухай, я карточку свою не знайшла з 95-го, що вона мала бути в архіві.
Ну дивись, воно не прилиплює. Ой, щось пішло.
Угу.
Дай суперклей.
Короче, ти мене не дивишся, да я тобі легше покажу, то бо ти мене щось не чуєш. Та дивися.
Діана мозок вибухає. А я до Діани ще кажу: Діана, давай подивимося жахи.
Що я нічого не.
Ми гуляємо, сьогодні така гарна погода. Діана, помахай і усміхнись.
Відстань від мене.
<laughs> Ну, будь ласочка.
А де твоє оце? Всім привіт.
Андрію.
Але це що таке?
Ой, така добра. Взагалі, сьогодні, як на то пішло спека. Реально. Але так добре, так файно.
Ми вже на озері були, купалися.
Ну, а я. Арсенко, чекай. Переходимо. Ми вже, якщо чесно, йдемо додому, ми вже не знаю, скільки гуляємо. Десь, напевно.
Всі, летить.
<coughs> Га? А, ну, на подвір'я, я ж кажу. Десь 2 години гуляємо, чи скільки, чи навіть більше.
Ну, 2 години точно.
Ну. Хоч хочеться гуляти під таку погоду. Сьогодні взагалі говорю, двійка машина класна, як кабріолетик. <laughs> Сьогодні мало бути хмарно, але сонце світить, так пече, ми взагалі в безрукавках. То Діана була в куртці, каже, дай безрукавку, я не можу. Андрій побіг передягатися. Взагалі так.
Ну, завтра взагалі продають там щось, по-моєму, чи 20, чи скільки.
Файно є. Файно, опа. Арсен, прямо йди. Ми опинилися знов на краківському ринку. Андрій був прийшов з роботи. І ми поїхали йому купити там штани, кросівки, всяке таке. Я з кавою п'ю. Його чекаю. Зараз підійдемо. Даянка. Каже, ми проснулися, ми трошки поспали.
І я трошки поспав.
Все, йдемо.
Діана. Що ти там робиш, майстер? Ми приїхали до мами. Каже, тут будемо сьогодні ночувати. Злата з Арсеном поїхали з мамою в центр. Каже, сьогодні 8 березня. Каже, дівчатка, ми вас всіх вітаємо. Даянка. Та? Любові, щастя і саме головне здоров'я, і нарешті спокою. Я тут. Ходи. От оцей центр музикальний. Ну, всі діти до нього йдуть, ну всі. У мене і Арсен там завжди стояв, Злата, будь-яка дитина не приїжджала, то стояла. О, Андрійко йде на роботу.
Всім привіт, дорогі жінки.
Всім привіт. <laughs>
Щиро вас вітаю з вашим днем. Бажаю вам щастя, любові, здоров'я, кохання, любові без меж і кожного рання, в обід і вечором.
А де ти?
І всього-всього вам найкращого. Зі святом вас.
Ай, Андрійка. Та? Каже, наш день? Що? Це Бозя. То тобі не можна. Ти зараз кинеш. Всякі Арсен і Злата тих статуеток поламали. Та. Угу. Ходи. Даяна. Даяна, йдем вдягатись. Йдем. Ходи. <coughs> Курточка. А, вот, все є, і твоя шапуля, і курточка. Песю. Ходи. Йдем. Ходи, ой, да-да. Ходи, мама, тебе покатає на качелі. Ходи. Даяна. Ходи. Сміхотунка. Іди, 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 каже. Та не товчи. Дивіться, бачите, які вже ямки зробила. Зараз чекайте, приближу. Бачите? На отих. Там з правого боку нема. Скоро. А, ні, є. А, вже круто. Апа. Очі три. Може, зараз буде спала. Папа, баба, папа, баба. А Даянка, Даянка, де ти? Не може, бо тримається, очі закриває двома руками. А ку-ку, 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 ку-ку. Та, поговори, поговори. Я вже замовила Даяні торт. Я вже замовила фотозону. Ательє здала свої штани. Мені писали, що то краще продати і купити нові, бо тому що це буде дорого. Ні, за штани і за блузку мені потрібно заплатити тільки 350 гривень. А за новий костюм мені потрібно віддати 2000, 3, <clears throat> щоб купити якийсь, знаєте, нормальний. Тож, ну я рахую, це недорого 350 гривень. Хтось прийшов. Іду, іду. Це, напевно, Діана. Та Арчика, не гавкай. Ні. Привіт.
Привет.
Це що?
Привіт.
Ну, як вона танцює. Арчику. А-ля-ля. Де були без мене?
Сільпо.
Сраці негра.
Тобі то. Зря я так подумала, я собі візьму.
Що ти візьмеш?
Що, то віджала, то
Жилетку?
В тебе є три.
і то ще віджала, все.
Дай її.
Ти що, припухла?
Та тебе є три.
Діана, в смислі дай. Ти вже в ній, все, ти вже її віджала.
Я їй віддала десь, напевно, вже скільки джинсів.
Ну і все, і жилетку ще плюс.
Ще тепер жилетку.
Ну, все, ти думала.
Диви, як вона гарна, так?
Чудо тут. Так, ми йдемо.
Якраз на камеру даш?
Йди вже сам, бо я ще зараз Діану і вже йду.
Де ти йдеш?
На роботу вже йде. А я йду гуляти з бабою.
А.
Йдеш з нами? Куди?
Ні.
Чого? Я йду з бабою.
Гуляти я замучила.
Баба вдягнулася?
Я тобою йду.
Буде мені зимно.
Ні.
Та де? Що ви?
Там спека, баб. Що розкажете, де були без мене? Що робили?
Телефон.
Гроші тратили?
Так.
Ти багато стратили?
Походу по мені Діані багато.
Та ні.
<laughs> Я аж скривилася, бідна.
Слухай.
Дивіться, яка краса. <clears throat> Там ті, то там?
Ну мені тебе шкода, та, якщо ти йдеш. Ну, бо я тобі не лишу.
А чо? В смислі ти мені не лишиш? Прошу мені лишити. Чекай, бідно.
Добре, добре.
Ходи з нами. Що ти будеш робити?
Ні, я не хочу з вами. Я замучена, реально.
Давай тут во біля хати.
Ні, я йду в душ, я хочу помитися.
Куди в душ? Зараз вам покажу, дивіться, які Даянці купили ті кросовочки. Класні. Даяна, тобі сподобалось? Каже, така модна.
Ти ж той заплатила?
Та, заплатила, їдемо.
Ну йдіть сюди.
Та.
Як ти могла пса забути?
<laughs> Знаєте що? Коротше, не знаю, Злата і Арсена як пішли були, знаєте, з бабою. То ні, то він ще був вдома.
Бо то коли ти пішла з бабою.
Коли ми з бабою пішли, і якось він вибіг. Діана до мене дзвонить: ти пса взяла? Я кажу, ні, я пса не взяла. Кажу, він вдома? Нема вдома. <laughs> Я кажу, з ким нема вдома. Я кажу, та має бути вдома. Коротше, в чому прикол? Він був аж на першому поверсі. А ми живемо на 9-му поверсі.
І що він не Тихо, тихо. Я думала, Даяна стала.
Ну, типа, я живу в Винниках, бо мене питаються, то я добро, чуєш, Добротвір їжджу, туди їжджу. Де ви живете? В Добротворі чи той? Я тут жила, а потім переїхала в Вихідне, в цій кімнаті, кстати, де зараз Діана.
В цій кімнаті. Але...
Ну, менше з тим. І тут ми на 9-му поверсі, а він опинився на першому. Як вітер він за ним бігав?
Ні, я вже вділася, пішла за ним, думаю, як вділася.
Ти вдягнула і пішла на. Як його ще не сперли, той.
І я думаю, я взуватися почала і думаю, подзвоню до Віталіка. Віталій каже, я вже біля хати вже йду. Я кажу, о, то йди по сходах і подивись, чи пес є.
Коротше, як не. То не.
Арчі, забери його тільки, будь ласка, звідси.
Арчі, місце. І знаєте, що я вам скажу? Напевно, його просто ніхто не бачив, бо його би сперли. Його сперли, він коштує, як не знаю.
Я думаю, його б ніхто не взяв. Хто тут буде? Потім люди би гуляли з тим псом, я би йому казав, вони ж не знають, хто там. Хто тут його Може, на вулиці би хтось спер, а він був на першому поверсі.
Та мені ту подушку. Ну так, коротше, і той. Та й сам я.
Там ще тако діти почали валати. Я думала, може, Арчі за ними бігає. Я пішла на балкон дивитися. А то не було.
Кажу, боже, я накупила якусь таку ігру. Ти типу, хочеш, ми бавились? Я взагалі ненавижу ігри бавитися.
Я з Віталіком побалюся. Не ней.
Така. Ти я Тамара. Коротше, дивимося, ми вже, бо Діана 3 ночі. Та 3 ночі вона спала.
Угу.
І ми дивилися вечором жахи.
Мене взяли в полон.
І там такий був прикол, я не знаю.
Як він називається? Не знаю. Незнайомці початок. І там дівчина стукала двері і казала, це не моє.
Труселя забери свої.
Що він сказав забрати?
Труселя.
Не треба, це кофти.
Та ладно, труси порозкидувала свої ці.
І вона стукає двері і каже: Тамара є. <laughs> Тепер я ходжу і кажу: Яна, ти Тамара. Або Касандра, я дивилася.
О, розкажи Віталіку ту історію з Макдональдса вчора.
Касандра. А що історія?
Добре.
Де пульт?
А що?
Добре.
Боже, я казала, ну, та ні, та я розповім.
Я казала Віталіку.
Перший раз мені було стидно, чуєш? Слухай, перший раз мені було стидно за 29 років за свою сестру.
Угу.
Приїжджає вечором, ще Та, за
За сестру?
За мене.
неї.
Тепло.
Приїжджаємо ми вечором в Макдональдс, і вона говорить: добрий день. Я думаю, ладно, добрий день, це що таке, ну помилилась людина. І каже, але це вечір, і каже, дайте мені, будь ласка, апельсиновий сік, добре?
Що ти на вечора?
А там та взагалі мовчить, ну, типа продавщиця, але дайте, будь ласка, мені апельсиновий сік, добре? А потім каже до неї, а там та каже, інакше, бо ми брали два бігмаги.
Біг Мак.
А вона каже, а остальне Кока-Колу, добре? Я думаю, йоперний тато, ну мовчи, боже. То не так смішно, як я розповідаю, якби ви просто апельсиновий сік добре? Я кажу, що ти добре їш? Кока-колу добре? Що добре?
Я би там якби сидів на місці того апарата, я кажу, ти що добре? Та добре, добре. Я би підмахував ужасно.
Це просто
Дай пульт.
Я немає.
піпець.
В смислі немає, а хто має, хто в хаті сидить, ти чи я?
І все, і я там, я просто мрала.
Ти прийшла.
Думаю, добре, добрий день сказала, це ще ладно, бо всяке буває. Ну це добре. А в чому прикол? Вона як ти на роботі? Вона працює барменом, і як ти завжди кажеш?
Ну, там замовлення перераховують. Чи все добре? Ну, типу.
А, ну, типу, перераховує замовлення, чи ще щось, типу, питається, чи все добре. І вона тепер добре, добре. Вона як перший раз сказала, я думала,
Дивись, що люди дивляться в 28 років майже.
А що він не?
Сімпсони. Боже, навіть не пам'ятала, думала, що він вже не існує.
Я кожен вечір дивлюсь.
Угу. Фу, що ти їш?
Чекайте, я бавилася Сімпсони.
Та, вона ще в мене є, до речі.
Так є в мене на ноутбуці.
І Сімс, і Сімпсон. Що ти їш така
Угу.
Що я їм?
вонюча?
Вареники, курку і соус.
Вареники, то не курка, то риба,
Морська морква по-корейськи.
сільотка і корейська морква.
Я все не перераховую. Все не треба, я почула запах.
Давай туалет тепер закриємо, бо він буде біг.
Угу. Він і без того буде бігти.
Тамара.
Дзвонить до мене, каже, Тамара, я кажу, ні, Марина.
Казав. То я до нього дзвоню, він до мене дзвонить і каже, Тамара. Ні, я кажу, Тамара. Він, ні, Марина.
Тут є якісь той, нерівні деякі в червоному.
Дивіться, яка козаняна стоїть стожка.
А чи ти на відео, блядь, знімала раніше?
Так, будь ласка, я
Я багато чого на відео не знімаю. Якби я би все знімала на відео, мене би люди не розуміли.
тебе була мільйонеркою.
У мене би вже було мільйон підписників.
Ой-ой.
Не хочеш рожати. Я би вже, напевно, була продвинута на всю Україну.
Принеси мені тарілку, я бабі дам.
З нашими дурними характерами, правда, Діана?
Ага.
Що ти хочеш?
Принеси тарілку, бабі дам.
Віталій.
А.
Неси тарілку.
Нема.
<laughs> Та ладно, все.
Коротше, малої кандідоз. Тут во всередині, в щоках з цієї сторони, там на маленькому язичку, на язику все біле, такий наліт сильний. Лікарка виписала от такий розчин, щоб це все забирати. Зараз візьму той, вона перше поїсть, підігріваю. Це не суміш, це ті коктейлі, знаєте, що я вам завжди показувала. Їх в мікрохвильовці не можна підігрівати, їх тільки отак на укріп дати. Вона зараз поїсть і після того я її то намащу. Ой, знайшла жахи. <laughs> Зараз будемо дивитись. Ладно, йду я до малої. Що вона проснулася. Вона останніх 3 дні дуже вредна, знаєте. І на моїх дітей нікого не було того кандидозу, чи як він там називається. Кандідозу, во. І я підчитала тільки що симптоми, що там вона дуже сильно свербить, пече, болить. Що, баб?
З ким ти говориш?
А во сама з собою телефоном говорю.
Чуєш, то же можна, я випила шеста година ту таблетку, можна же їсти солодке.
Та. Ну, можна. Можна. Тож, ладно, я йду підігріваю і йду зараз її мазати тим. Так, у мене зараз по плану той. Я вже з бабою там ходила на базар, вона собі блюзочку купила і штани на рочок до Даянки, я ще Андрієві купила футболки. Його просто біля мене нема, знаєте, а були класні, бо він на роботі. І той, зараз їду в центр, там, де, здається, на княгиня Романа, чи що, там є така старенька аптека, мені потрібно Даянці замовити ліки. І що ще? І Діану заберемо по дорозі, бо вона на роботі. Тож такі, що, ти той, давай тебе зачешу. Знаєте, погода міняється, то спекотно, то спекотно, то ще, та голова так тисне, що просто.
Злата.
Почистили зуби і обличчя помити. Дай окуляри, і окуляри дай мені, я тобі їх протру. Йдемо до Діани, покажу вам наші львівські вулочки.
Коротше, не можу вам показати наші вулички, бо тому що музика <laughs> на кожній вулиці рубає просто. А от Діана.
Ой, да-да. Ой, да-да.
А її не звати?
Ти помалу катай, не сильно. Вона почне плакати, якщо їй не подобається.
Вас скриває крито, скрито. Каже, далі з телефоном. <laughs>
Ким телефон? А, ти?
Вона до тебе усміхається. Я думав, що ти чеком її будеш облитою і губи витирати. Рота відкриває, я тобі кажу.
Яка б мама заб'є за ту барашку.
Кажу, не давай вдома дамо. Від тих піречок дуже плями, і вони взагалі не випираються. Ні ванішем, нічим, ні тим півником, когутиком, <laughs> я не знаю, що чим. Не знаю, вони якісь термоядерні. Я кажу, вдома дамо. Ні, зараз. Я кажу, тебе приб'ю, блядь, за ту барашку. Так то вона завелика, я вам казала, що вона на осінь буде носити, але нормально, завелика, але тепла, і ще на осінь буде мала. Так, <laughs> важка артилерія пішла. Діана каже, а що салфеток немає? Я кажу, я забула. Ну, то нічого, я вже светром їй соплі повитирала <laughs> своїм.
Ням-ням-ням. Чекай, бо я ще своїми руками навіть бив.
Були серветки, напевно, баба просто забрала.
Да. О, диви, якась подружка до них прийшла.
<laughs> Діана, ви знаєш, як ті бабки. Які сидимо на лавочці, диви, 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 диви.
Ти реально, але якось нормально виглядає, що почав.
А як то там, знаєш, як той був прикол, як то там, диви, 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 диви. Ой, де?
Тут.
Проститутка. <laughs>
Ні, зараз якось по-інакшому то говорять, як там. Повія.
А, да. Я так ржала з того, що не могла.
Так. Але реально якусь подружку знайшла.
Де? Ну, тому що перед тим там та вмерла.
Ну, да.
Кажу, ну то.
<laughs> Та б вмерла.
Ну, та таке є. Що ти там таке? Даянка. Привіт! Привіт!
Але видно, вона десь недавно спила.
<laughs> Купили.
Я просто мене дивує таке.
Що?
А де Арсен?
А це не писати.
На пісочниці. Купила її 3 гризунця.
Ще?
Бо погрімушки немає, гризунці має, але не дуже.
Я не бачу, підніми голову.
Тоді моя голову, там барашка класний. Їй сподобалися ці іграшки, вона тепер їх не відпускає.
А чого ти так все обслюнила тут?
Що то було? Повитирала їх потім у барашку?
Ні.
Я покажу тобі відео, у мене є компромат.
Кажу, обслюняла. Мама, йди, він хоче з тобою бавитись в пісочниці.
А, та вона є той. Я зато і купила погрімушки.
Він з пісочниці хоче з тобою бавитись.
<laughs> Бо вона слюниться, зуби йдуть. Іди сама бався.
О, кажи ще.
Ще трохи.
Я не бачу.
Поки, знаєш, як діти сидять, вони все чистенькі. Ну все, починається пісочниця, все, це труба. Це я не знаю, це треба щось старе таке диряве прям <laughs> вдягати на цю пісочницю.
Не гризи.
А пам'ятаєш, як ми були в Карпатах, була, чуєш, калюжа, і Арсен ту калюжу впав.
Є.
Як ми Карпати їздили.
О, все.
Йо, яка краса!
Та я сам.
Ведмедики, лисичка, молодець.
Мама, закриєш?
Ти застерігала?
Це?
А воно було закрите все?
Ну так.
Ти як прийшов, пісочниця була закрита чи відкрита?
Було від.
Ну, то хай буде відкрита. А вона була відкрита? Закрита?
Так.
Ти не будеш бавитися?
Я не знаю.
М?
Не буду ба.
Будеш? Ну, ти знаєш, яку квартиру дзвонити, правильно?
Та може ще йдемо пройдемося хоч півгодини.
Мені треба таблетку випити.
Випий і Златі шапку.
Шапка в баби. Мама, моя шапка в баби в Оксани в куртці.
А, лізь. Давай. А-а-а. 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 Ми дивимося крик. Який то крик? Всі тут лежимо. Класний, але потрібно було п'ятий подивитися.